Це Тетяна та Сергій. 4 місяці тому в їхній сім'ї сталася біда. Жінка зі складним діагнозом потрапила на операційний стіл. Стверджує, що під час огляду в лікаря в її організм занесли інфекцію.
Наслідок оперативного втручання для мене несе важкі тілесні ушкодження з непоправимими наслідками. Пострадала моя репродуктивна функція.
Це було в березні цього року. Тетяна пішла в приватну клініку, нібито на звичайний плановий огляд до своєї роками перевіреної гінекологині Олени Карголь. Після обстеження там лікарка направила пацієнтку на дообстеження – гістероскопію.
Це певне обстеження спеціальним інструментом, металічним тубусом, який має відеокамеру і під прицілом, що обстежується порожнина матки, і береться прицільно, якщо щось там знаходиться, вже не просто там вишкрібання, і де попало, де не попало, а прицільно матеріал.
Гістероскопію жінці робила та ж Олена Карголь, щоправда, не в приватній клініці, а в Луцькому пологовому, де лікарка працює завідувачкою гінекологічного відділення. І пацієнтка, і лікарка вирішили, що процедура пройшла добре, тож за кілька годин після цього Тетяна пішла додому. На наступний день жінці стало зле.
Мене тошнило, і в мене такий був стан перед, як то в обморок має людина впасти. Я була дуже бліда, як стіна, і в мене був такий ниючий, розпираючий біль внизу живота. Я звернулася до лікаря, вона мені запропонувала приїхати, мене оглянула і сказала, що все в плані гінекології добре, що це, скоріше всього, якесь харчове отруєння.
Пізніше від лікарів ми почули, що такий висновок вони зробили, бо нібито дізналися, жінка після операції, а це, нагадаю, було у березні, з'їла салат зі свіжих овочів. Відтак і гінекологиня, і рекомендований нею хірург, який теж оглянув пацієнтку, вирішили, що проблема в органах травлення.
Лікар, яка мене оперувала, Карголь Олена Віталіївна, наполягала, щоб я їхала в інфекційну лікарню. Оскільки в мене симптомів ніяких отруєння чи якоїсь там вірусної інфекції не було, я побоялась туди їхати в інфекційну лікарню.
Щодня стан жінки лише погіршувався, температура сягала 40 градусів. На п'ятий день після гістероскопії чоловік Тетяни Сергій прийняв рішення вести дружину в лікарню.
Моя дружина перебувала в дуже важкому стані, вона не могла нормально сидіти, вона не могла нормально лежати, у неї була постійна температура 38-39. Ми змушені були, температура вже доходило до того, що температура просто не збивалася нормальними, там, ні пігулками, нічим. Це вівторок тоді ми вирішили поїхати вже в міську лікарню. В міській лікарні її належним чином тоді обстежили, вже тоді провели належно, взяли аналізи крові, оглянули там і гінеколог, і повністю так, тобто було проведений повний вже аналіз, ну, повний огляд її, і виявлено
Повністю все.
інфекцію чи як зараження.
Перитоніт.
У медицині перитоніт – це запальний процес в черевній порожнині, який спричиняє важку інтоксикацію, вражає внутрішні органи і системи. Захворювання розвивається на тлі бактеріальної інфекції або через ускладнення перенесених патологій травм. З цим діагнозом Тетяна потрапила на операційний стіл.
Я вважаю, що мені якби були надані неякісні медичні послуги, які призвели до тяжких тілесних ушкоджень з непоправимими наслідками.
Простими словами, тепер Тетяна не зможе мати дітей. Жінка вже найняла адвоката, разом вони звернулися до Офісу президента України, Міністерства охорони здоров'я, до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини і ще низки владних структур, в тому числі й в поліцію.
16 липня дійсно надійшло звернення до поліції від лучанки. За цим фактом внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 140 Кримінального кодексу України. Йдеться про неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником. Всі обставини буде з'ясовано під час досудового розслідування.
Лікарка Олена Карголь, яка робила жінці гістероскопію, коментувати цей випадок журналістам не стала. Говорити за Олену Карголь погодився її начальник, директор Луцького пологового, в стінах якого Тетяні робили гістероскопію. З його слів, лучанка прийшла до гінекологині не на звичайний плановий огляд.
Багато нюансів. Там сам побажав піти ввечері, сам покинув стаціонар. Знаю цей випадок от уже, бо тому що є такі негаразди і людина вже пише скарги. От, то, власне, вона приходила в амбулаторне обстеження з скаргами на аномальні маткові кровотечі. Це може свідчити про що? Рак ендометрію або раковий процес, який починається в внутрішніх статевих органах. То золотий стандарт є гістероскопія. Будемо сказати, лікар навіть перестраховувалася.
За словами лікаря, гістероскопію роблять під загальним наркозом, бо це свого роду операційне втручання.
Так, хорошо, коли пацієнт ще не є такий, ну, що не можна зрозуміти, що тоді йде ми не дотримуємося правил дорожнього руху.
Після процедури можуть бути ускладнення, тому від кожної пацієнтки вимагають письмову згоду на проведення процедури. Після неї усім рекомендують добу побути в лікарні.
Операційний чи саме витягнути
Директор пологового стверджує, письмову згоду на втручання Тетяна дала, про ризики знала, а бути в лікарні відмовилась.
чи згідно стандартів, чи згідно протоколу утримання то нарешті, коли йому погано на п'ятий день, знаєте, що
Пішла додому в той же день. А наступного смс-повідомленням сповістила лікарку, що їй погано.
певна ситуація. Пацієнт прийшла, її обстежили на УЗІ, оглянули, побрали аналізи. Настільки завідуюча перестраховувалася, що, наскільки я знаю, послала її на огляд хірурга чергового в міську лікарню, і там її зробив і оглянув хірург, і зробив КТ, тобто комп'ютерну томографію на всяк випадок. І знову ж там нічого не було погано знайдено.
При погіршенні жінці нібито рекомендували знову звертатися до лікарів, чого вона, за словами Сергія Сябрука, не зробила.
Не зверталася за допомогою, і тільки якщо вона в п'ятницю її оглядали мої лікарі, то та, і УЗІ робили, і в п'ятницю хірург дивився, то тільки вона звернулася аж у вівторок під вечір в міську клінічну лікарню З певними скаргами. І вона там була госпіталізована.
Про те, що жінці було настільки погано, і про операцію, за словами лікаря, в медзакладі дізнались, коли почали надходити скарги і листи від адвоката Тетяни. Хоча, за словами самої Тетяни, про свій стан, як і про операцію, лікарку Олену Карголь вона повідомляла.
Надати ці документи я мусила прийти. Медсестра Я її постійно тримала в курсі з першого дня гістероскопії, я її тримала в курсі всього. Навіть коли мене вже клали в лікарню, я її тримала в курсі. Вона мені нічого не коментувала. Вона мені нічого не коментувала. Вона мене тільки коли я ще була до міської лікарні, коли я ще була вдома з температурою, вона мене постійно направляла в інфекційну лікарню.
Сергій Сябрук впевнений, гістероскопія була проведена за всіма нормами та стандартами. Припускає, що до таких наслідків призвело або невчасне звернення до спеціаліста, або недотримання пацієнткою рекомендацій після операційного періоду.
Ванна не потрібна, от, тільки душ, так і статеве життя, так і певний режим харчування, бо все-таки був наркоз.
Хто і що зробив неправильно, ще будуть з'ясовувати. Розслідування ведуть не лише правоохоронні органи, а й спеціальна комісія, яку створили в обласному управлінні охорони здоров'я. Анастасія Качина, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.